Люди сьогодні вийшли і е, вийшли, тому що вони хочуть змін, змінити ситуацію в країні. Вони вже не можуть, вони вже не можуть жити в тих умовах, коли нема справедливості, коли тотальна корупція, коли суди можна купити і закону нема. І в цих умовах люди не хочуть жити. Вони вийшли на вулицю, і просто так сьогодні казати: ми вас звільняємо, ідіть додому. Це буде дуже тяжко. Влада повинна запропонувати, запропонувати зміни в країні, які зможуть дати впевненість людям, що вони повернуться додому, що у них в житті зміниться майбутнє, тому що майбутнього вони зараз не бачать. Це дуже важливо. І цей закон ми е, вважаємо е, перш, перша частина цього закону. Вона може працювати, але е, е, поправки, які Є умовами для того, щоб люди пішли додому, вони не можуть сприйматися. Ще раз хочу підкреслити, бажання людей ніхто не бажає громадянської війни. Ніхто не бажає кровопроліття, і ми зробимо все, щоб цього не відбулося. Але люди сьогоднішній день вийшли, тому що вони кажуть досить ми не можемо жити в цих умовах. Ми хочемо зміни системи. Ми хочемо зміни правил гри. Ми хочемо, щоб у нас були перспективи і впевно дивитись. І жити в країні, і це найважливіше завдання. Зараз будуть тривати перемови, і я сподіваюся, що ми повинні знайти те, що ми можемо запропонувати людям, в обмін на те, щоб вони пішли додому.